Керівництва. Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроект про реформу митниці. Про це докладніше поговоримо з Олексієм Леоновим, народним депутатом України і членом парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю вас.
Отже, розкажіть, будь ласка, чого чекати далі, тому що від ваших колег я неодноразово чув, що українській державі потрібно було, ну, як мінімум, реформувати цю галузь, а як максимум звернути прискіпливу увагу, тому що зараз ми нашу оборонку фінансуємо саме з наших надходжень, податків і мит, і ось тут якраз потрібно шукати, щоб все було прозоро.
Дійсно, дуже довгоочікуваний законопроект. Він був зареєстрований ще у квітні 2023 року. Дуже багато було навколо нього дискусій, і це зрозуміло, тому що майже 40% всіх надходжень до бюджету робить саме митна служба. І можу сказати, що, от, наприклад, за останні 9 місяців це майже 432 мільярди гривень. Тому зрозуміло, що багато хто хотів цього законопроекту, а багато хто не хотів, на жаль. Що стосується самого законопроекту, він передбачає такі важливі речі, як, наприклад, те, що голову Державної митної служби будуть обирати на відкритому конкурсі за участі міжнародних експертів. І важливо, що ці експерти повинні мати досвід у сферах права, економіки та боротьби з корупцією не менше ніж 5 років. Сам голова митної служби отримує право сформувати свою команду. Він зможе призначати своїх заступників, начальників регіональних митниць та директорів департаментів в центральні апарати. На сьогодні він це не може зробити без ухвали від Кабінету міністрів. Але при цьому він і буде самостійно, скажімо так, відповідати і нести всю повноту відповідальності за результати роботи своєї команди. Для того, щоб отримати об'єктивну картину щодо діяльності митниці, запроваджується щорічний незалежний аудит діяльності митниці. І ми будемо розуміти по результатам аудиту, чи буде продовжений цей конкурс з керівниками, або вони будуть звільнені. Дуже важливо, що після призначення нового голови Державної митної служби протягом наступних 18 місяців всі працівники митниці пройдуть атестацію. Це дозволить оцінити їх кваліфікацію та відповідальність займаним посадам. Також будуть здійснюватись перевірки на доброчесність та моніторинг способу життя працівників митниці. І найголовніше, що це буде зроблено за допомогою поліграфу. Ну і важливий дуже пункт, те, що наші, скажімо так, підприємці, які сплачують податки і завдяки їм взагалі функціонує митниця, будуть приймати участь у відборі в конкурсі кандидатів, тобто при виборі в конкурсі, в якому будуть працювати наші незалежні експерти міжнародні, вони будуть прислухатися саме до думки наших підприємців.
Сказали ви про податки, і, по суті, всі медіа – це підвищення податків, яке ухвалив ваш комітет, і до другого читання вже внесено зміни, називають історичним. Ну, по-перше, чи згодні ви з таким твердженням? І що для вас, як для людини, яка в сферу податків і митниці занурена, означає цей термін історичне підвищення податків? І я правильно розумію, що ви особисто з кожним пунктом згодні підвищення податків? Чи щось таке ви б змінили? І чи є альтернатива поповнення бюджету, на вашу думку, підвищенню податків?
Дякую вам за запитання. Ви знаєте, дуже важкий законопроект. Дійсно, можна сказати, що він історичний, якщо ми дивимося на розміри підвищення податків, але якщо ми прибираємо популізм, політику і повністю розуміємо всю ситуацію, яка сьогодні в нас в державі, і розуміємо, що ці кошти, кожна гривня з підвищення саме цих податків піде на посилення наших Збройних сил України, то, на жаль, у нас сьогодні немає іншого виходу і вибору. Зрозуміло, що деякі колеги будуть намагатися, ще раз скажу такий термін, не дуже можливо він коректний, грати в політику, але варіантів на сьогодні, на жаль, небагато. Дійсно, багато пунктів, можна сказати, хтось би коригував, але ми працювали багато з бізнесом, багато працювали з європейськими групами, які рекомендували той чи інший варіант, і знаходили оптимальні варіанти, з якими, ще раз повторюсь, найголовніше погоджувався бізнес. Якщо говорити про конкретику в цьому законопроекті, комітет дійсно рекомендував прийняти цей законопроект у другому читанні. Цей законопроект передбачає, перш за все, тимчасове підвищення військового збору на період до 31 грудня року, в якому буде припинено воєнний стан. Передбачає він підвищення з 1,5 до 5% для доходів фізичних осіб, а також встановлення військового збору у розмірі 1% від доходу платників єдиного податку третьої групи. Для платників єдиного податку першої, другої та четвертої групи військовий збір пропонується встановити на рівні 10% від розміру мінімальної заробітної плати. Також передбачається запровадження податків на прибуток для і фінансового сектору. Ставка податку на прибуток для банків за 2024 рік пропонується у розмірі 50%. Ми всі розуміємо, що ті сектори, які отримують сьогодні надприбуток, повинні сплачувати податки і підтримувати наші збройні сили.
Серед інших важливих таких нововведень щомісячне звітування щодо ПДФО. Це потрібно для запровадження механізму економічного бронювання. Дуже багато є питань до цього механізму, але знайшли згоди, скажімо так, на комітеті. А також звільнення від оподаткування доходів, отриманих в межах програми «Зроблено в Україні». Тобто кешбек буде звільнено від оподаткування. Що стосується підтримки, ну, я вважаю, що законопроект з огляду на потреби ще раз фінансування сектору безпеки та оборони треба приймати. Однак одночасно треба розглянути, як компенсувати додаткове навантаження для українського підприємця. Для цього є декілька пропозицій від нашого комітету. В бюджеті на наступний рік ми пропонуємо збільшити на 2 мільярди фінансування доступних кредитів 5-7-9. Дуже гарно себе зарекомендувала саме ця програма. А також на 430 майже мільйонів гривень пропонуємо збільшити фінансування програми надання грантів для створення або розвитку бізнесу, в тому числі і ветеранського бізнесу.
Олексій, наскільки я чув від ваших колег, що велика дискусія була з приводу того, піднімати зараз ПДВ чи ні, з 20 до 25%, і багато хто говорили, що це теж, можливо, не потребувало б у разі такого кроку, не потребувало б збільшення інших податків. Які аргументи були наведені проти такого рішення?
Ну, давайте так, є дійсно рекомендації від наших партнерів, і були рекомендації стосовно підняття ПДВ, але якщо ми ж повинні, коли ми говоримо про податки і про підвищення податків, ми повинні аналізувати ситуацію не, як то кажуть, сиюсекундну, а в межах деякого часу. Якщо ми аналізуємо ситуацію, до якої може призвести підвищення ПДВ, то ми розуміли, що це, ну, на сьогодні, можливо, не найкращий крок. І шукали варіанти, з якими би були згодні і наші підприємці в тому числі. Дуже багато було проведено робочих груп, дуже багато спілкування. І я казав ще до прийняття цього законопроекту на нашому комітеті, що поки що цей варіант не розглядається. Я думаю, що це питання буде підійматися ще в залі Верховної Ради. Є декілька правок, які говорять про підвищення. Ну, особисто я з цим питанням не згоден. Я вважаю, я якраз є головою підкомітету стосовно ПДВ, і я вважаю, що цього поки що робити не потрібно.
О.